Доброго дня, мої любі, мої рідні. Ну, може, не всі лохвичани, но всі ми колись були в Лохвиці, всі ми колись вчились в школі. Дуже вам дякую за вашу сердечну доброту і в тому десь якісь найкращі риси свого характеру я здобула, мабуть, і дякуючи всім вам. Не знаю, хто сьогодні зібрався. Я сьогодні далеко. Я сьогодні в Америці у сестри мого чоловіка у відпустці тільки на місяць. А взагалі ми живемо в Ізраїлі, далеко від батьківщини, і вже трошки приспособились, але відчуття таке, що ніби я в гостях в Ізраїлі, а додому хочеться завжди. Дома, здається, і сонце якесь інше, і повітря якесь інше. І дуже ми скучаємо найбільше за людьми. Тому батьківщину <laughs> не поміняти, і вона завжди в серці з тобою, де б ти не жив. Тому я дуже розумію тих людей сьогодні, які живуть дуже далеко від дому. Хочеться бути з вами, але так склалося, що ми зараз в Америці і повертаємося в Ізраїль уже в липні, бо тільки відпустка. Працюю я зараз, ну, як завжди, з дітьми, тільки не з такими шкільного віку, а з маленькими. Я приватна няня і надіюсь ще працювати, скільки Господь дасть здоров'я. Мені дуже добре, ну, з такою роботою, тому що вона, по-перше, добре оплачується, а по-друге, маленькі дітки, вони дають тобі додаткову енергію, яку так не вистачає, якої так не вистачає уже, якщо тобі 60 плюс. Це я так собі компліменти роблю. Я вас обнімаю. Я зичу вам кожному радості й добра. Хотілося б кожному сказати якийсь комплімент ну, з тих людей, які зібралися. Але я, на жаль, не знаю, хто на сьогодні зібрався разом в Лохвиці. Я вас обнімаю, цілую і буду рада бачити. Ми збираємося на слідуючий рік приїхати в Лохвицю.